Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати мариновану айву. Цей рецепт додасть вашій страві особливого аромату та смаку. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а зараз давайте почнемо. Час приготувати мариновану айву. Ця страва чудово підійде до ветчини або сиру. Для початку нам знадобиться сімсот п'ятдесят мілілітрів яблучного оцту, чотириста грамів коричневого цукру, три середні айви, дванадцять ягід ялівця, вісім цілих чорних перців та лавровий лист. Почнемо з підготовки інгредієнтів. Виливаємо яблучний оцет у сковороду. Додаємо туди ж коричневий цукор, ягоди ялівця, чорний перець та лавровий лист. Все це доводимо до кипіння і залишаємо варитися на маленькому вогні. Тим часом айву потрібно підготувати. Вирізаємо серцевину, очищуємо фрукти від шкірки і розрізаємо вздовж на четвертинки. Тепер, коли оцет добре прогрівся, опускаємо наші четвертинки айви у киплячий маринад. Варимо їх від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин, доки айва не стане м'якою. Перевірити готовність можна легко, фрукти мають легко проколюватися вилкою. М'яку айву виймаємо шумівкою і розкладаємо в чисті банки. Заливаємо зверху маринадом, закриваємо і даємо охолонути. Тепер ви можете зберігати вашу мариновану айву протягом кількох тижнів. На цьому все. Ось така простота і водночас елегантність в приготуванні айви. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей і смачних експериментів на кухні.